Людські серця ламкі, як квіти, тендітні мальви й бузки, відверті, мов маленькі діти, що цінять батьківські зв'язки, відгукуються враз луною на спогад предвечірніх снів, бажають ласки й покою і стримують шалений гнів. У грудях сховані від ока, а бачать краще віщунів, яка тече ріка глибока у хибних душах без човнів. Такі наївні, вірять в диво і у красу невпинних слів, вдають буденним неможливе, зав'язуючи сто вузлів. Співають про любов вразливо, навмисно нищити дарма. Торкнися кривдою зрадливо, і серця цілого нема.